Ну, обов'язково треба сказати про головні мінуси ChatGPT при проектуванні текстових чат-ботів. Один з головних мінусів, ну саме такий головний, я би сказав, на який треба обов'язково звертати увагу, це те, що чат-бот, тобто ChatGPT, генерує відповіді, і ви на ці відповіді майже не можете впливати. Тобто ви не знаєте, що він відповість користувачу. Це не так, як в ManyChat ви можете завдати тут якусь чітку відповідь, що відповідати в, в тій чи іншій ситуації. Це не так, як в більш розумному Dialogflow, де ви теж можете там, наприклад, варіанти, от тут варіанти прописати відповіді, і він з тих варіантів випадково буде щось обирати. Ні, здесь просто ця відповідь генерується на літу. От я написав там, що краще, Барселона чи Мілан. Ну от звідки чат-бот розуміє, про що йдеться мова, про футбольні клуби чи про міста. Да, тут він е- зорієнтувався, написав, що якщо в контексті футболу ми кажемо, то, то будемо порівнювати футбольні клуби. Якщо в контексту якихось подорожей, там, міст і все інше, то будемо порівнювати міста за якимось критеріями. А тут, да, зрозуміло. Але е, якщо ми будемо повторювати, повторювати цей, це питання, то в одному з випадків обов'язково буде мова йти про, іменно про футбол. Він зрозуміє, що ну, чомусь про футбол йде мова і почне відповідати зовсім не те, що треба. Я ну, не випадково я саме цей приклад зараз привів, я просто не пам'ятаю, як дослівно він у мене був. Я, ну, просто я з цим зіткнувся на практиці. Я робив чат-бота, який шукає дешеві авіаквитки, тобто людина пише, з якого міста їй треба летіти і куди летіти, да, там скільки людей, там бла-бла-бла. Вот. І чат-бот там розбирав її запит і далі, далі передавав квитковий сервіс, витягав відповіді і далі дуже так красиво виводив користувачеві ті квитки. І одна із проблем була, що от я зіткнувся, користувач писав-писав і почав жалітися, що щось там чат-бот йому ерунду якусь відповідає. Я подивився, <laughs> вияснилось, що, що мова йшла, чомусь він зрозумів, що мова йде про футбол, і треба шукати, там, де ці матчі будуть проводитись, чи там про якусь історію футбольних клубів почав відповідати, ну, в общем, якусь ерунду. Ну, понятно, що це моя була проблема, треба було, буде, було, треба, треба було більш, більш зрозумілими писати промпти, тобто інструкції для чат-бота, я їх доробив, все, все почало працювати нормально. Ну, ну, просто на етапі, поки ви створюєте тільки чат-бота, пишете перші інструкції для нього, ну, ви всі ці випадки передбачити не можете, зрозуміло. І все це вирішується, всі ці проблеми, але доведеться дуже довго тестувати, дуже довго виправляти промптами, ці промпти створювати, ну, тобто багато часу і ресурсів це займає. І все рівно у вас немає стовідсоткової гарантії, як він себе буде поводити в тій чи іншій ситуації. Простий вам приклад, чат-бот для інтернет-магазина, ви туди забили, ну, якісь ці товари, да, які він повинен виводити користувачеві під, під запити, назви там товарів, там ціни і все інше. І от в мене була ситуація, що чат-бот почав вигадувати назви товарів. Я йому чітко забив, ну, дав там базу, звідки брати ці товари, все. Він почав вигадувати просто назви. Посилання, все нормально, ціна нормальна. Назви починає вигадувати. Ну, от довелося там переробляти ці всі промпти, возитися, витратити на це досить багато часу, поки він почав працювати більш-менш нормально. Тобто, ну, такі питання. А якщо він може і про ціну почати вигадувати, в принципі, це взагалі буде <laughs> для, для вашого чат-бота катастрофа. Ну, от, от такі от моменти, момент, да? Це треба передбачити. І в таких випадках я намагаюся, ну, якщо, якщо проєкт дозволяє це робити, я роблю чат-ботів таких гібридних. Тобто я беру, наприклад, там, Dialogflow, ManyChat чи якусь там іншу платформу, якась з воронок іде така головна, да, дуже важлива, де, ну, наприклад, от я привів варіант, там, да, ми даємо відповіді там, по товарам чи по якимось ще моментам, де, ну, де дуже важливо не, не помилитися. А всі інші питання віддаємо на ChatGPT. Там він просто дуже чудово буде відповідати. Або, що ще краще, на ChatGPT давати якісь моменти, пов'язані з автоматизацією. Ну, наприклад, вам треба там розібрати пі ді еф-документ. Тобто, от, там людина спілкується з чат-ботом, ну, і у вас там одна із задач брати від людини, наприклад, там, скріншот якийсь чи, чи реальний документ, його треба буде розібрати, там, продивитися і дати йому відповідь. От теж все це можна віддавати на, на ChatGPT, він з цим чудово впорається. А, ну, або, наприклад, там, варі-, такий приклад, вам треба, ви берете від користувача контакт, там, імейл, наприклад, там, ім'я, все інше, і, і вам треба, щоб в, по, за розкладом на цей імейл ну, відправлявся якийсь лист, наприклад. Да? От цей лист можна віддавати на ChatGPT, він його напише дуже чудово, він розбере відповідь користувача, вибере цей імейл, там десь його збереже, віддасть на, на поштовий сервіс і далі відправить Ну, сам, сам він, звісно, не відправить, це треба, щоб поштовий сервіс відправляв, ну, передасть цю інформацію на поштовий сервіс, то відправить. Тобто, ну, такі от моменти, пов'язані з автоматизацією якихось завдань, ChatGPT впорається дуже чудово. Це прям штука, штука класна. Далі я би, я би обрав такі, ну, менш вже проблемні в нього місця, те, ну, це, наприклад, відсутність history, що ми, ми не можемо подивитися, як користувач спілкувався з чат-ботом, та, тобто, ну, от, вся ця переписка, те, що є вже у нас в ManyChat, тут в лайв-чатах, те, що є в Dialogflow, тут, тут є, є history, та, всі діалоги, все це є вже в, майже у всіх платформах реалізовано, і не треба це все вручну робити. Ну, в ChatGPT, звісно, цього нема. Я маю на увазі не ChatGPT, який от ви бачите на екрані, та? Це просто веб-інтерфейс, там їх цей стандартний. От. А іменно якщо ви будете ChatGPT використовувати як розробник, наприклад, чи ви там, наприклад, розробнику передали це, да, і е, хочете інтегрувати його з якимось месенджерами і далі підтримувати діалог з користувачем. Тобто, ну, от, такого моменту, як History, наприклад, нема. Це треба реалізовувати вручну, тобто писати якісь веб-інтерфейси там, чи наймати розробника, який вам інтерфейс для цього, для цього History напишеть, всі ті користувачі будуть там зберігатися, все, щоб ви могли потім як адмін зайти і подивитися, як там люди спілкувалися, наприклад, з вашим чат-ботом, щоб зробити якісь висновки. Треба його покращувати, це чи не треба. Далі там інтеграція, наприклад, з месенджерами. ManyChat у нас вміє там інтегруватися вже із Інстаграмом, там, Фейсбуком, бла-бла-бла, і навіть, навіть з WhatsApp. Там в Dialogflow також, хоч платформа така вже досить стара, вже є там більш нова і сучасна версія C X, але і ця навіть стара, вон, як багато текстових месенджерів, плюс тут телефонія, що, що, що хочете є, навіть Viber. ChatGPT нічого цього нема. Тобто треба або інтегрувати програмним кодом це все, або брати яких, якийсь інший сервіс, платити за нього гроші, який працює з ChatGPT, і який вміє інтегруватися з різними месенджерами, тими месенджерами, які вам потрібні. І платити за нього кожен місяць там досить такі суттєві гроші. Ну от, от такі, от такі моменти я би виділив як основні мінуси ChatGPT, все інше то все вирішується. От саме такий головний, на що треба звернути увагу, це те, що він генерує відповіді на літу. Ви не можете на них впливати, майже не можете. Те, що ви пишете інструкції, це все, це все чудово. Але це не дає стовідсоткову, стовідсоткову гарантію, як себе поведе нейромережа в тій чи іншій ситуації. Як завгодно може себе повести. Тут треба просто це, про це пам'ятати.
Ну, в принципі, все. Все, все інше, все інше можна реалізувати гібридним способом або повністю автоматизувати в ChatGPT, але от тільки от де йде мова про, про серйозні якісь питання, там пов'язані з цінами, з адресами, з якимось ем, посиланнями на, на назви документів, ну, тобто от, от, от такі моменти, які на закони якісь, тобто де дуже-дуже-дуже це важливо, от там треба це пам'ятати і подумати, може якось е, такі от важливі е, частини вашого чат-боту реалізувати в більш керованій системі, тип, типу ManyChat, да, там, де вже ваші будуть відповіді, ви сто відсотків знаєте, що іменно ці відповіді вибере чат-бот, а все інше давати на ChatGPT. Або е, реалізовувати в чат-боті якісь автоматизації, якщо вам треба, як я привів приклади там, з пі ді еф-ками і все інше, і це віддавати на ChatGPT. От, от про це головне, про що треба пам'ятати при розробці текстових чат-ботів з використанням ChatGPT або будь-якої іншої нейромережі.